Командир взводу Артем родом із Києва. До війни чоловік займався ай ті-технологіями. Під час Революції Гідності відстоював ідеї Майдану у складі «Ультрас Динамо». І з початку дві тисячі п'ятнадцятого року поїздки на футбольні матчі відійшли на другий план. Чоловік служить у дев'яносто третій танковій бригаді.
У меня сейчас командиры рот, командиры взводов, ну то есть офицерский состав, это ребята, с которыми в пятнадцатом году мы прошли Пески, мы прошли Первомайское, мы прошли Красногоровку, ну то есть достаточно немало боев.
Артем впевнений, що великої війни від сусідньої держави не варто боятись.
Россия в Сирии уже показала себя, и на Украину вряд ли они полезут полномасштабно. У нас есть системы П В О отличные против их авиации. Ну, конкретно за танкистов могу сказать. У нас шестьдесят четверки сейчас в отличном состоянии и реально могут России дать немножко жару.
Кухар танкової бригади Олександр Володимирович свого часу пройшов Афганістан. Зараз у зоні АТО показує свої володіння. Зізнається, що не завжди дотримується графіка меню для військових.
Есть возможность, я их кормлю более по-домашнему. Там и, и котлеты делаю из тушенки, <laughs> приловчился, и перец фаршированный, и рагу.
Шеф-кухар говорить, війна триватиме доти, доки анексований Крим не повернуть Україні. На його думку, жителі Сєвєродонецька, які раніше мали проросійські погляди, сьогодні вже значно лояльніші до військових України.
Ошибка Путина громаднейшая, что он не учел единство нашего народа. Что когда он сюда сунулся, он не подумал о том, что сразу народ уже придавили, и сразу волонтерское движение поднимется, и сразу все это собьется до кучи. Практически вся война на волонтерах только и началась.
Медик за освітою Вікторія у мирному житті працювала у фотоательє. До Збройних сил потрапила під час четвертої хвилі мобілізації. Через два місяці на Донбасі дівчину призначили начальником медпункту піхотного батальйону, потім танкового. За останній час дев'яносто третя бригада понесла значні втрати.
Ну, за минулий місяць це було дванадцять, якщо я не помиляюсь, дванадцять чи п'ятнадцять чоловік. Здебільшого осколкові, а, а також снайперські.
Вікторія з часом звикла до обстрілів. Дівчина впевнена, війна має жіноче обличчя.
Жінки більш е, сильніші морально, ніж чоловіки. Тобто в мене, наприклад, коли я бачу там трьохсотого чи двохсотого, як це було в минулому році, не всі чоловіки адекватно це сприймають так, як жінки.
Організував свято для танкістів волонтер Іван Данилевський. Його позивний «Дід» знають на Луганщині, адже за два роки для полтавця це сто сьома поїздка в АТО. Іван Миколайович розповідає, що рівень державного забезпечення української армії значно зріс, але волонтерам теж вистачає роботи.
У мене ще триста п'ятдесят дітей У Луганській області, у Новоайдарі, Кремінна, Сєвєродонецьк. Ми возили туди іграшки, возили продукти, канцтовари. І зараз ми збираємо і теж повеземо цим діткам.
Святковий настрій танкістам дарував Полтавський творчий центр «Арсенал». Крім продуктів, волонтери привезли дев'яносто третій бригаді ще й прилад нічного бачення. Ольга Гриненко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.